Вітаю вас, любі підписники та гості мого каналу Посудна крамничка. Я сьогодні хочу показати вам і запропонувати до продажу деякі статуетки, які мені траплялися на барахолках за останнім часом. У мене такі статуетки є у наявності, тому мені по два комплекти не треба. От, і я вирішила їх вам запропонувати. Давайте розпочнемо ось з такого півника. Можливо, камеру підсуну трішки ближче, бо я плела вчора і відсунула собі штатив. Ось всім знайомий, вже всім відомий отакий півник. Це сільничка або перечниця з ручним розписом Полонського порцелянового заводу або Полонський художньо-керамічний комбінат, як по-різному називалися. Ну, статуетки в основному випускалися на завод художньої кераміки. Ось такий півничок, він абсолютно весь цілий, він новенький. Навіть бачите, де стояв, ось чистенький, на ніжках чистеньке, ніде не, ну, знаєте, не припилявся він. Ну, пиль, звичайно, і в мене падала на нього пиль. А так, є тут елементи позолоти, от в деяких місцях, та багатенько її тут тієї позолоти. Ось така позолота на шийці. Сказати, розумієте, тут якось так цікаво зроблено. Спочатку нанесена ніби сіра фарба, і на сірій фарбі ось нанесена така хвильками позолота, ніби така шийка в такому пір'ячку цікавому. Це все ручний розпис, тут дзьобик ось в позолоті. Отакий красунчик. І такий красунчик, такий півник буде коштувати 150 гривень. Речі рідкісні, вони дуже розбираються швидко. Ну, у мене такий є півничок. Так, далі ось є така лисичка. Я чомусь завжди думала, що це городниця. От щось я собі так думала, тому що є багато статуеток саме в такому кольорі. І вони саме виготовлені на городниці, тому я чомусь так собі думала. Виявляється, це також полонне. Ось така лисичка. Вона вся ціленька, вся новенька. Тут стоїть червоне клеймо першого сорту.
От, ну так, ну це статуетка, тому тут і не має бути пробочки, а на півнику пробочка відсутня. Отака статуеточка. Я вам зараз скажу її розміри приблизні, тому що, щоб ви могли орієнтуватися. Статуеточка, ну, майже 11 сантиметрів висотою і десь 10 сантиметрів її ширина отут з хвостиком. Вона також вся абсолютно ціленька, но в новенькому стані, немає ніяких тріщин, ніяких пошкоджень. І така статуеточка буде коштувати 150 гривень також. Так, далі ось є така гарна статуетка, вона також практично новенька. Немає ніяких тут на ній пошкоджень, немає реставрації, нічого, от все вона була в такому ідеальному стані, в такому я її купила. Тут також присутній ручний розпис, це все ручний розпис. Ось такі вишивки, поясочок, це все ручний розпис. Є позолота, ось на гармошці позолоти багато. Також ось на сумочка, яка чи це поясочок у цього козака, також позолота присутня. Ну, такі хлопці, один чорнявий, один білявий. От. Що в нас тут іззаду? Ззаду також все ціленьке, все гарненьке, вся фарба на місці. Ніде не збиті тут носочки, ніде нічого, все в ідеальному стані. Також полонне, <clears throat> стоїть тут синеньке клеймо. Так, розміри вам скажу приблизні також, габарити. 26 ширина цієї статуеточки і десь 19 см її висота. Оцей козачок вищий, то це по вищому козаку я і вимірювала розміри. Ось така статуеточка чудова. Зараз вже мало таких речей, знаєте, ну, важко придбати. Є, звичайно, вони, але щоб в такому гарному стані, такого вже немає. Дуже яскрава статуетка, як і в колекцію, так і для декору дуже, дуже славно, так гарно виглядає. Тим більше речі вже такі, які вже, ну, можна сказати, вони унікальні, не те, що вони раритетні, да, вони раритетні, але вони унікальні. От. <clears throat> із нашого минулого. От, тому така статуеточка буде коштувати 450 гривень. Якщо хтось хоче придбати, будь ласка, вона того коштує, вартує. І ось хочу показати вам таку красуню. Дуже рідко трапляються такі статуеточки в абсолютно цілому, ну, в новому стані. А тут усе цілесеньке, пальчики, все, все, все цілесеньке, ніде нічого не збите, ніде немає ніяких тріщин, ніяких сколів. Вона, ця статуетка, в новому стані. <clears throat> Ця статуетка зветься, я не знаю, або ворожіння на ромашці, хто каже, хто каже, любить, не любить. Ну, то таке. Як правильна назва? Ну, скоріше всього ж, та й так правильно, і так вона правильна. Таких статуеток є декілька, в декількох вони, ну, форма одна і та ж, але є різний колір волосся у <clears throat> цієї дівчинки, і <clears throat> суконька тут різна така, різною фарбою. Є яскраво червона, є зовсім зроблено як вишиванка. Ну, різні є варіанти. Ой, різні варіанти є суконь. Ну, як розмальовували сукні. От в цієї дівчинки. Дивіться, яке миле личко, дуже миле личко у цієї дівчинки. Така білосніжна порцеляна, така гарна, з ручним розписом. Ось вона схилилася на такий тин, плетінь і ворожить на ромашечці. Ось така красунечка. І така красуня буде коштувати 550 гривень. Якщо кому до вподоби, будь ласка, можете придбати. Знаєте, я бачу різні ціни інколи, і вищі, і нижчі трішки, але ще раз хочу повторитися, що в такому чудовому стані <clears throat> практично дуже важко знайти якісь статуетки. Обов'язково десь або реставрація, або десь якийсь скол, десь якась тріщина, десь якісь там подряпини. Тут все в ідеальному стані. Ось покажу вам також. Ну, це щось прилипло, золото.
А це справді щось золоте. <laughs> Це заводський брак. Бачите, стільки було золота. Куди попало, його тулили. Ось клеймо зелене. 5 карбованців 70 гривень вона колись коштувала. Також це було недешево для простих людей. Ось така красуня. Всім щиро дякую вам за підписки, за вподобайки, за те, що ви мене переглядаєте, коментуєте, підтримуєте. Всім я бажаю вам гарного сонячного дня, міцного здоров'я, мирного неба над головою. І хай збудуться всі ваші заповітні мрії. До зустрічі! Всіх обняла!